У Кам'янському вже стало доброю традицією проводжати спортсменів на міжнародні змагання. Цього разу виборювати перемогу для Кам'янського та України на спортивному фронті будуть наші юні каратисти кам'янського клубу «Бусінкан». Наші юні чемпіони вирушать до Іспанії на чемпіонат Європи з кіокушинкан карате-до «EVROPEAN CHAMPIONSHIN-KAN 2022», який відбудеться у Мадриді 24 вересня. Напередодні змагань зі спортсменами та тренером з кіокушинкан карате зустрівся начальник управління молоді і спорту Едуард Коряк та очільник Кам'янського Андрій Білоусов.
Це дуже такі важливі змагання для нашої країни. Я впевнений, що ви обов'язково там здобудете перемоги. Скарбниця наших нагород, наше місто поповниться ще одними медалями. І я вважаю, що там ви можете не тільки проявити себе, але й отримати необхідний досвід. Зі свого боку, ми допоможемо вам безпосередньо в поїздці на ці змагання і бажаю вам найкращого і прославляти наше місто, нашу країну на весь світ.
У престижних змаганнях візьмуть участь представники 20 країн. Примітно, що з 10 учасників збірної України шестеро саме кам'янчани, вихованці клубу «Бусінкан».
Це дуже складна поїздка для нас, тому дякуємо дуже і меру, і начальнику управління молоді та спорту. Ну, у нас в клубі займаються дуже такі, <laughs> я не хочу хвалитися, але всі у нас дівчата, всі, скажімо так, імениті, і чемпіонки Європи, і призерки Кубка міра.
Я трохи, якщо чесно, я хвилююся, адже перший раз ми їдемо без тренера на такі змагання. Завжди ми їздимо з тренером, і це якось заспокоює, адже тренер – це підтримка, він щось підскаже, якийсь план, стратегія. А в цей раз треба зібрати свої думки та налаштуватися.
Кожен їде на Європу тільки з цілею перемагати. Тому, я думаю, буде запекла боротьба, легкої прогулки не буде, буде бійня. Да, і я думаю, що наші дівчата там покажуть себе.